Так, барабан на дроб і починаємо дивитися, хто виграв цей набор. А? Три, чотири. Тарам-пам-пам-пам. І так, набор ключів від Vitol виграв Валерчик С п'ять М. Мишко, привіт. Там Приделкін тобі привіт передавав, наверное. Ага. Валерчик, свяжись з нами, докажи, що це ти, номер нуль п'ятдесят сімдесят вісім нуль нуль сто сімдесят чотири. Це номер, номер вайбера. Ти виграв набор ключів, пиши, кому куди відправимо. Ну, якусь свою ету там документу, що ти именно Валерчик, а не Степанчик. Все, лайк, підписка, погнали. Дальше буде. Та що, ось гостішка. Ось кофе. Кстати, я там безплатного напився. Ну, зараз ще й тут піду бахну. О, і летим. А як ви знаєте, нема нічого лучше американо на вогі. І пірожка отого з кленовим сиропом. Я аж ссюсь від них, як мала дитина радуюсь. Так, а ну не задави блогера, блядь. Десь на підльоті до Києва. Ви оце кажете, об'їдь. Ось, дивіться, двадцять дев'ять кілометрів, їхати час тринадцять. Це при тому, що десять кілометрів, зараз я ще по дорозі проїду, а потім останеться дев'ятнадцять кілометрів, час десять їхати. Оце от прикольно, да? Мені це в Києві нравиться. То там об'їдь по тому мосту, там по тона, шматона, та й, блядь, якщо б <clears throat> з детства, капець. Щось там красним блима, зараз глянем, що наробили. Я просто трошки аварія. Тю, я думав, там вообще щось хаос. Це ж кілометр пробка на розворот стоять. Коли воно розвернеться той послідній? Це біда бідова. Ех, ладно, летим, дальше хуже буде. А ви все гроші, гроші. Короче, загрузився десь на Оболоні, їхав, їхав, G P S не робить, блядь, поворот протеряв. Заїхав в якийсь Вишгород, блядь, куди я попав, де мої гроші, як мені сюди виїхати? Все, сюди проїхав, розвернусь там на перекрестку, назад їду. По-моєму, Вишгород на карті, не знаю. У мене взагалі світиться, що я в Радомишлі і не хоче розчехлятися ця тварь. Ну, я пам'ятаю, зараз на кольцо наліво, там мост, якось треба на той съезд. Ну, короче, біда. Ну нічого, розберемося. То таке, рішаємо вопроси. Вон, бачите, дишло, яке, як тролейбус можу їздити безплатно. От электричества. Як там кажуть, світ не без добрих людей. <laughs> Ось підписчик каже, дивлюсь, крутиться по Києву якийсь з прицепом. <laughs> Розказав, як їхати. Короче, зараз все правильно я їхав. То я, чи де є паніка, Вишгород, де є. Короче, зараз на кольцо розвернемося і буде діло. То все де то. Ну, бачите, мене легко узнать в толпі, блядь. Один я з прицепом по Києву їздю. Фух, розібрав, слава Богу, на північний міст теж пробки.
Я, курва, я пердолю, як казав один поляк. Курва, бобер, я пердолю, оце одне й те саме, ладно. Слава Богу, вроді бачу світ в конце тунеля, тікаємо. Скажу вам по секрету, хто це дивиться в цей момент. Е, купив ще станок токарний шістнадцять ка двадцять, сверлільний і наждак здоровий промишлений. Зачем я його купив, не знаю, просто дав предоплати десятку, ну вже значить купив, считай, да? Страшне, що делаю. Час назад з моста з'їхав, оце е, півтора кілометра стоїм, ну час, там без двох чи трьох минут, дванадцять нуль сім уже. А я планував в дванадцять уже дома бути. Це піздець. Просто, ну, я не знаю, це біда, біда бідова. Надо мотоциклом тут їздити по прицепу, так шух і пішов між рядів. Знаєте, в чому проблема? Отпустив дві машини. Тільки що. Е, чувак на фурі маха цьому на Ауді, типа, блядь, дай заїду. Починається машина передня проїжджать, будка, і на Ауді прям жопою вжимається, щоб фура не заїхала. Ех, вот. Там уже щось міліція блима. Ну, короче. Зараз усі ці два ряда в'їжджають, а там передо мною, от уже реально <laughs> ну, десять стою, не можу до міліції доїхати і все, і нічого не зробиш. Там от щемляться, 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 і піздець. Ой, йоп його мать. дванадцять сорок я ще не повернув. То есть сорок минут назад було триста п'ятдесят метрів, зараз тут, я не знаю, ну може сто метрів ще до повороту. Типа ремонтують мост, наставили фішок, не робочих, нікого, просто, ну, все як везде, короче.
Поверните направо.
Щоб я поганих слов не казав, от, отак от. Ой, біда бідою. Купив коня, а він <clears throat> з ногою. І тут же я себе на мислі ловлю. Знаєте, яка мисль? Ремонти, всі мости ремонтують, дороги перелажують, тротуари, плитки, по всьому городу пробки. Кожні п'ять кілометрів, та які кожні три кілометри, бля, манікюр класний, кожні три кілометри новий, ну, об'єкт робочий, получається, все ремонтують, виглажують. Кінець года, бюджет, йоп, думаю, ти дебіл, забув чи що? Це ж, коли всі в пробках, комусь хорошо. Ну, аналогію, я думаю, ви поняли, да? Якщо вона була не совсем, то все нормально. Не міндічем єдиним. Зараз якийсь Іван заміте, що скаже тобі ремонтують так, не ремонтують не так, ну, типа, ти охуєвший. Ні, просто, ну, коли весь год не ремонтують, а потім последній місяць просто, блядь, по городу, от дванадцять, сука, сорок дев'ять, дванадцять сорок дев'ять. Я з той сторони Києва заїхав без двадцяти восьми. Просто заїхав, пожив у пробки, загрузив прицеп, ну це п'ятнадцять минут. Руки, бач, чорні, работаю. На перчатки ще не заробив. І за це з прицепом ось тільки виїхав з Києва. Ось вокзали тут, чи що воно там, я не знаю, короче. Перони, вокзали.
Блять, ну тьма. Тьма. А ти підпишись. Так, як ви можете наблюдати, утро следующего дня все замерзло насмерть. Ну, починає трошки розставати, вже десять минут бродю. Е, значить, що вчора купив? Це колеса, там внутрі ще в прицепі колеса. Там стопка колес, це з одного міста. І воно, машини, скати, всі діла вот эти. Таке воно порепане, крепко там є, ну, пойдет. Такий прицеп купив. Що з прицепом, спросите ви? Я не знаю, він такий, як новий. А, що він такий, як новий, спросите ви? То, що я своїм опытным глазом заглянув тут на ресору, на ній выработки немає. Вообще. Е, борти всі, диви, рівні повністю. Ручечки, гачечки, крючочки, все це є. Ну, не то, що є, а просто там, ну, може, ззаді он десь борт чуть коснутий, ну. В общ-, в общем целом, по сравнению з тим, що ми маємо кожен раз. Е, ну вот. Резина така, її треба буде підшаманити або поміняти, бо це накачали, сьогодні, вчора воно спускає. Короче, е, диви на ці борти, на цю рамку. Там он чуть-чуть є щось, воно не знаю. Крайочок загнутий швеллера чух. І воно сяде. В общем, із того, що я галімого побачив, оце два вуха зачем сварились. Не знаю, що вони їм зробили. Вот. Проводочка, техпаспорт даже есть на фірму. Фірма ця ще работа в Києві, строительна. М, Вот, отакий прицеп. Він в состоянии, мені кажется, бомбезному. Дишляк новий. Короче, ну офігенний прицеп. Оці штуки даже є, що допомагають відкриватися. Це не часто таке побачиш. Не знаю, будемо його продавати, то що з нашим кіборгом, самі розумієте. Кіборг заработався крепко. Вот. Ось вуха не гнуті, не репані, ну хрен його зна, такий не кожен день прицеп попадається. Одне, що він ржавенький, він стояв дуже довго, ну, бачите самі состояние. Щас їдемо вигружаємось. І будемо щось чудити, не знаю, ще не пам'ятаю, що треба. Завели, загрузили Богбала, Богбела, Богбала. Короче, цей уїжджає. Редуктора нові, я аж охерел. Короче, редуктор в соточку стоїть. Тарелки по двадцять плюс тисяч. Е, накладки ще шістнадцять тисяч гривень комплект, там є двадцять дві грив-, тисячі гривень комплект оцих. Вот.
Ех, кардан з обрізною муфтою сорок дві тисячі гривень ціна новий. Я <clears throat> в замешательстве. Вот, ці пока стоять, но тоже, я думаю, поуезжають. Сейчас надо пару колес выбрать та їхати. Так що, двигаємось на Миргород. І що тут происходит, як ви думаєте? Я і сам нічого не поняв. Так, а ну розбіглись. Дорогу делают, сделали. Короче, куча бригад, куча робочих. Е, обочини тим он передробили. Новий асфальт, всі дела вот эти вот. Почти от круга Лубенського получается, там пару кілометрів. І то, я думаю, дороблять, бо там каток ще стоїть. Не знаю, глянем. Короче, нормальна тема, вон екскаватор дальше вирубує дрова. Отакое. А тут, наскільки я пам'ятаю, я тоді їздив, дорога була жахлива повністю, де просто тема, да? Оце мені нравиться. Не коли нове на нове перелажують, а коли вже оп, положили нову. Їдеш, чувствуєш себе людиною. Куди ми двигаємось? Е, в сторону Ахтирки. Е, Зіньков і за Зіньков там, по-моєму, туди. Не помню точно, но в ту сторону. Разбрасыватель на борту. Е, цей раз поставили ми його боком. Там дишла висить сантимов п'ятнадцять з одної сторони, то і за габарит машини він не виходить. Я думаю, це лайк однозначно, то що <laughs> два протокола за день не є хорошо, погана затея. Лучше б кофе випив на ті гроші. Напитав у місних дорогу, сказали двигатися на Великі Сорочинці. З них на Опошню чи Опішню, не знаю, як правильно, перед Опошнею чи Опішнею наліво з'їзд на Зіньков. Вот. Ну, типа, круголядаси, но дорога вроді лучша. Ось дивлюсь, підлатана, такі куски прям хороші. Шикарно, шикарно, пока довольний як слон. Е, Зіньков ззаді, получається, спереді Гру- Грунь, село якесь. Де дороги везде робляться, все новеньке, все в огнях. Проїхав стелу Сумська область, а десь там Ахтирка далі по дорозі должна бути. І ви знаєте, дорога сразу, дорога сразу стала друга. Ну, там є по полю накатано, видно, що машини їздять, ну, блядь, не, не рискнув, то що тоді мене, наверное, прийдеться трал якийсь визивати, щоб мене витягнути. Ой, блядь. <laughs> Короче, ви поняли, да? Єбаний в рот. Ой, сука, підараси, блядь, і, і короче, нахуй стяжки поспадали. Щас обтяну, дальше поїду. Воно туди-сюди їздить, ось сюди стяжка була, це теж зараз їде. Там треба їхати. Е, Мала Павлівка село називається. Тут нова дорога, там нова дорога, всюди нова дорога. Що за цим куском, я так і не поняв. Ну, хоча в'їжджаєш, Сумська область написано, і дорога кончається. Значить, це зона відповідальності Сумської області. Ех. То знаєте, саме інтересне, от їдеш, дороги нема. Латка, ну, метрів сорок-п'ятдесят, да? І опять дороги нема. Потім там он латка.
Блять, ну. От хто за це відповідає, що за це відповідає, я без поняття. Що в сусідньому районі є бабки, дороги нові всі. Тут от так, блядь, ну от. Це ще не саме погане, я просто е- знімаю там, де можна камеру більш-менш рівно держати, щоб вам изображення не качалось. Ну от. Так, вигружаємося. Кун Деліф, бачили, ветер делає. На ровном месте. А ну, забор поламають, ні, не поламали, ну і ладно. Та директор Деліфа мені вже два кофе должен. Е, що придумав я, назад не рискнув їхати по тій самій дорогі. Е, їду по ґрунтовці. Фура, яку я показував. Короче, там видно сліди, накружив, ну, правда, розвернувся, поїхав назад, не зміг виїхати, там виїзд крепкий. Ну, гора. Так що <laughs> таке. Лотерея. Чи як ви там пишете, удача любить смілих, да? Я, я в шокі, ребята. Це ще спасибо е, людині, яка обробляє це поле, цю землю, що вона дорогу, ну, типа, можуть же, плуг той плантажний пригнали, перекопав, і все, їзди як хочеш. Е, да. Тут пісок, там калюжі. Короче, летим. Ну, быстрее, ніж зверху, разів в десять точно. Главное, щоб зараз не зашвирнуло в сторону, бо тоді буде біда. Та що, загрузились трошки з Юрком на велику землю. Е, Юрка зараз їде робити техосмотр на машині, він передівайся, не мокне, він промок з утра грузив.
Так хули не мог, тут на, сейчас, блядь, розібрати.
Що ми загрузили? Петля така. Вал Роу шість, пару ступиць Юрко вкинув, дві колодки П Т С дев'ять. Разбрасыватель. <laughs> Йому смішно. Разбрасыватель. Тут такі петлі два П Т С дев'ять. Ці проточені з різьбою. Тут ще пару ступиць, пару таких ступиць. Ну, короче, по чуть-чуть вкинули, да, Юрка? Ой, короче, туман гружений, став на гору, машина заглохла, все. Е, стартер не круте, щось тарахтеть почало, не знаю, чи мотор заглох, чи ось. Зараз беремо набор ключів от Алоїда. Блять, опасно, конечно, вот туман, не видно ніхера. Попробуем снять аккумулятор. Чи почистить, короче, то випало, ладно. Що скажеш? Ура! Тож, приїхали, каже. Бачите, не видно машин, нічого не видно, я стою посеред дороги на гору. Все, пацани, пізда мотору.
Та ну на гору хоч виїдь, ёб твою мать. Ні. Бля, я отвечаю, тільки подумав сьогодні з утра, думаю, машина щось давно не, не ламалась. Короче, не знаю, видно буде чи ні. Не помню, на чому остановився, короче, чи воно вже втекло. Десь я крутив, стружка була на. Короче, повірте на слово, стружка на щупу і крепка я. Е, недовго цей мотор проїздив, наверное, года два. А ну вона вже осіла, видать, зараз ми з вами нічого не виковиряємо, да? А ось є, короче. Года два він проїздив. Беушний вставляли. Значить, план який? Зараз цей мотор. Е, мотор. Приїжджає Юрко бусиком. Ох, і шумні ви, блядь. Е, ступиці, херупиці, короче, все перелажуємо в бусик, я далі поїхав. Евакуатор уже визваний з Лубен, з Лубнів. Він бере цю машину, затягує на себе з тим розбрасувателем. І везе на СТОшку ремонтуватися, то що, ну все, що, так буває. В принципі, в принципі, що. Цього слідувало було ожидати. Все, що крутиться і деренчить, рано или поздно ламається. Кстати, хто це дивиться прямо в цей момент, а ну напишіть, последні, блядь, дня чотири расход у нього увеличився именно крепко. Літри на дві, наверно, на три, на сотню, я не знаю чого. Це якось може бути зв'язано чи ні? Оцей факт з тим, що все. Ну, хоч збоку нічого вроді не вилізло, масло не тече. Це вже я вважаю плюс, правильно?